Сьогодні хочу нагадати про властивості рожевого кварцу. Він є найкращим помічником для гармонізації стосунків і щасливого, спокійного сімейного життя. А також хочу щиро подякувати всім, хто залишає відгуки щодо браслетів, які я роблю на замовлення. А також хочу сказати, що рожевий кварц і будь-який інший мінерал ви можете носити не тільки у вигляді браслетів, сережок, кулонів, а ще й носити з собою такий амулетик у вигляді просто цього мінералу. Тому майте це на увазі, і якщо щодо якогось мінералу у вас виникають питання, обов'язково пишіть мені, і нагадаю, що я дійсно браслети, амулети всі роблю зі всією душею і заговорюю під людину.